Друзі, всім привіт! Традиційно у людей, які займаються сільським господарством, ранок починається із об'їзду полів. Приїхав на поле з ярою пшеницею, де ми сіяли, де робили там всякі боронування і так далі. Хочу показати, що у нас получилось. Ну, не получилося, що получається. Ну, що ще не, ще не зібрали, і ще, в принципі, по картинці, якщо глянути, то ще трошечки часу в неї є. А виходить ось така у нас картина. По ярій пшениці ми в цьому році працювали по самому мінімальному пакеті. Це дали при посіві добрива. Ну, при посіві ми давали, в принципі, нормальну кількість, бо ми давали яром, вже не пам'ятаю по скільки кілограм. В принципі, планувався захист, але так як умови були такі собі специфічні, то холодно, не хотілося її ввести в стрес фунгіци-, фунгіцидами, тому що і на озимій пшениці в цьому году більшості попала по, у стрес після внесення. А працювали так, без нічого. Тоді далі сухо пішло, та й в принципі не було якогось сенсу носити. І ось що виходить у нас. Це пшениця без єдиної фунгіцидної обробки. Да, була, почалася, як то йшли опади, сіяли ми її рано, там двадцять третього березня, то в квітні, то опади були, щось там пішла, була борошниста роса, але вона лишилася на нижніх листках і далі вона не пішла. По підживленнях нас теж нічого ми не давали. Рішили спрацювати так по самому мінімальному. Попередник соя була.
Тому, в принципі, пару лайфхаків, які ми примінили, вони спрацювали. І все. А далі, а далі просто тупо не було сенсу вже щось їй мішати. На великий урожай я там не розраховую, тому, в принципі, ми і не гралися із тими азотними підживленнями, бо були у нас випадки, коли ми зробили набагато гірше, ніж краще. А так ось такий колос. Налив ще йде. Саме в розгарі десь нас обіцяють опади на найближчі дні. Я думаю, що воно підтягнеться. Ще прапорцевий лист зелений, підпрапорцевий лист теж зелений. І ще нижній третій теж зелений. Аж до, тобто, в принципі, вона хороша від початку до кінця. Ось така пшеничка гарненька. Ми вже сіяли її не один раз. Це посіяли еліту на розмноження. Щоб трошки більше, є у неї свої переваги. Доволі такі, скажімо, це універсальна пшеничка. Тому, тому вона й присутня. І якість у неї, звісно, крута. Робили з неї муку, то мука бомбезна. Так що картина, в принципі, непогана. Знаю, тут за урожайність говорити щось наперед не хочеться. Ну, в принципі, в нас колись була картина набагато гірша. І теж ми без добрив, без, ну як при посівному добриві, але далі особо там азотом не балувалися. І картина була десь в межах чотирьох тонн, то тут, я думаю, буде не менше. Але все побачимо.
Так, переїдемо зараз на другий кусочок. Тут краща земля, там трохи гірша. І не так давно ми його робимо, так що зараз переїдемо. Це у нас ще один наш клаптик. Тут ґрунт слабший, але все одно пшеничка виглядає непогано. Ну, де на пропусках, то взагалі колосюра здоровезний. А так в масиві то теж ситуація нормальна. Головне, щоб пройшов налив. Налив зараз іде, щоб ще впали опади. <coughs> То воно своє підтягне. Звичайно, його зима в нас ще підтягне, бо два сорти там вони вже, в принципі, практично налиті. Особливо воно вже не повпливає. А от один то наше ще наливатиметься. На нього теж треба дощ. Волога йому треба. Так, ну така картинка. Так як, скажімо, сказати, без азотних добрив, там без фунгіцидних обробок, то це взагалі супер. Вихлоп, звісно, побачимо, але все одно тут нормальний буде урожай. Генетика робить свої діла. Що не кажіть, сорти. Якщо правильно підібрати сорт, правильно з ним попрацювати, то можна робити чудеса.
Тут, звичайно, ґрунт слабший. І от де, де слабший ґрунт, так є трошки більше якісь, більша якась ураженість, трошечки більше якихось хвороб. Але, але картина нормальна. Скажімо, може, ситуація в нас стабілізується і ми почнемо працювати нормально. Тому що з тим, з тими всякими цінами і з нестабільною ситуацією по реалізації непонятно, що і по чому воно буде, то тільки брати і вкладати кучу грошей в добрива, яких і так особо немає. Нормально. Десь щось починали літати нас хлібні жуки. Може, і тут десь де-не-де зустрінеться на, на полі. Але їх масово взагалі не було. Чуть трошечки. Подивився, там он одного зустрів, який вже засох на колоску. Тоже подивився, що не невелика маса його і ніхто нічого не працював. Це тут були клаптики городів і по, зразу по пшениці видно, хто де як працював, де город пустував, а де город постійно оброблявся, садилось щось, якісь добрива давали, то так зразу і, і кидається в очі. Так що вигляд непоганий.
Пшеничка виглядає непогано, але, скажімо, побачимо, що буде в заліку. Та я думаю, що тут нормальний буде хороший показник. Упевнений в цьому. Да, не буде заоблачних цифр, але нам заоблачні цифри і не треба. Треба нормальна врожайність і хороша економіка. Так що ось такі справи. Все буде Україна.